На виконання постанови Кабміну із внесеними у дві тисячі двадцять третьому році змінами керівництво ліцеїв та гімназій Рівненщини вживають необхідних заходів безпеки. п'ятсот тридцять шість закладів загальної середньої освіти заключили договори із поліцією охорони на встановлення тривожних кнопок.
Ми всі опрацьовуємо заклади загальної середньої освіти, які функціонують на сьогоднішній день в Рівненській області, а це більше п'ятисот закладів загальної середньої освіти. І ми всі їх опрацювали. На сьогоднішній день є чітке порозуміння, заключені договори на встановлення кнопок тривожного виклику в закладах освіти з метою створення безпечного середовища.
Комплекси сигналізації зараз – це вимога часу, зазначають спеціалісти. У Рівненському ліцеї номер двадцять шість кнопку встановили понад рік тому. Поки що серйозних причин виклику поліцейських не було, однак все ж кнопка вже використовувалась.
Безпека закладу, де перебуває багато дітей і батьків, повинна бути на першому місці. І саме ця тривожна кнопка є, сприяє тому, щоб якщо відбуваються якісь інциденти, пов'язані з безпекою, спрацювання, приїжджає наряд поліції і, скажімо так, допомагає швидше улагодити будь-які протизаконні дії.
Натискаючи на кнопку, відповідальна особа надсилає сигнал про небезпеку в закладі на пульт централізованого спостереження поліції охорони.
Іде сигнал тривога до нас на пульт, головний пульт централізованого спостереження, після чого це за лічені секунди, навіть долі секунди, черговий оператор направляє наряд, вказує адресу, все, наряд швиденько прибуває, виясняє причину спрацювання. Чи це якась необхідна допомога вахтеру, чи це якийсь зловмисник може проник на територію, якого потрібно затримати, ну, убезпечити наших дітей.
Окрім закладів загальної середньої освіти, тривожні кнопки встановлюють в університетах, коледжах та дошкільних навчальних закладах. Рівненська область вже на завершальному етапі забезпечення безпекової складової у школах та ліцеях. Наразі проводяться перевірки та тренування виїздів нарядів. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.